Миколаївські активісти планують обладнати місце відпочинку біля городища «Дикий сад». Для цього попередньо вийшли на екотусовку, щоб прибрати сміття в історичному місці.
День видався теплим та сонячним, а погода відповідала настрою учасників екотусовки. Вони не тільки працювали, прибираючи територію дикого саду, але й самі активно відпочивали.
У нас каждый так называемый субботник у нас становится каким-то семейным праздником уже, и это входит в традицию, люди приходят, приходит много людей, и им все нравится. И тем самым мы максимально хотим приобщить и популяризировать вообще вот ответственное отношение жителей города, и чтобы они сами подключались и сами что-то начинали делать. И это работает.
До прибирання приєдналась велика кількість громадян та організацій. Кожен вніс своє в загальну добру справу.
Сейчас вот еще подъедет техника, и мы выкосим эту всю траву, потому что, как оказалось, вот это место, вот этот круг является сильным энергетическим местом в нашем городе. Это по преданию и по поверью. Но поскольку люди верят, то мы это место сейчас, так сказать, приведем в надлежащее состояние.
Участь у екотусовці брали й діти. Для них організатори підготували багато сюрпризів: змагання машинок на дистанційному керуванні та запуск квадрокоптерів. А ще потурбувались про частування – гарячий чай та сосиски на грилі. Люди впевнені, що такі заходи потрібні Миколаєву.
Я надеюсь, что наш город южный, красивый, станет туристически более привлекательным, более красивым. Здесь будет больше розария, больше мест для отдыха наших горожан, куда можно просто выйти, насладиться чистой, красивой природой, отдохнуть душой.
Вже 2 роки активісти опікуються городищем «Дикий сад». Вони переконані, що згодом зможуть облаштувати тут справжній райський куточок. Але, щоб мрію зробити реальністю, доведеться докласти багато зусиль, встановити лавки та додаткове вуличне освітлення. Олена Ігнатенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.